Всім привіт, друзі! З вами я, Влад. І сьогодні я пограбую цей банк в Роблоксі. Бо тут такий банк, що можна... А, це... А чого тут знімає мене камера? Друзі, це якийсь банк закритий. То, давай, не заважай мені цей метро. Вийду сюди. Йду, йду. Куди я йду? А, так. О, я тут. Так, що він каже? Так, і щось таке. Ну, зараз я це зроблю. Так. Мені потрібно розбити стіну. Ой, побачив це. Я вже це побачив. Це якось таке, що... Бережно. Друзі, поставте лайки та підпишіться на мій канал, хто, хто грав в цю гру. Я обіцяю, так, треба підписуватися на мій канал. Так, а куди це? Йдемо? Обережно. Йдемо. Так. Там потрібно розбити стіну. Якось. О, розбилося. Так. Беремо. Беремо цей молоточок. Та не заважайте мені, будь ласка. Обережно. Так. Ось я зламав стіни. Тепер можна це проходити. Так.
Он що у нього у неї виходить? Та чому? Вони ще й мене переганять. А ну. Так. Та ну не заважайте мені. Так, ми чекаємо. Ні, не можна. Так. Так. Ми кудись ідемо. Ми, ми поїхали. Усе. Тепер чекаємо, поки ми скотимося. Якось їду кудись. Обережно, обережно, обережно. Що? Так. Я хочу, щоб вони це знали, як я. Це якось дуже знають, як я. Ну, вони виходить, чи у мене. Дуже. Ну нічого страшного. Та й нічого страшного, я спробую, воно не пробується. Воно не хоче зовсім, ну та ну. Е, ти чому? Тобі не можна знати, ні, ні, ні. Вона знає це. Вона і виходить. Вона круто це грає. Ай. Быстрее, быстрее. З'являйся вже. Так. Я щось кудись іду. Так. Але ми будемо це робити. Що знову тут? А, ну це тут з молотком. Я це зрозумів. Тут і тут треба бути якось. Я це щось спробую. Так. Та ну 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 ну. Та ну не падай. Хто мене кинув звідси? Нормально кидайте мене. Кидайте на мене нормально. Так. Давай, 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 давай. Встигне, встигне, встигне. Обережно.
Усе, ми вже сюди йдемо. Ну, подивимося, що нам робити. Так. Та ну! А чому воно не хоче зовсім? Може, це воно. Та ну, обережно! Та що ж це таке? Вони мене кидають. Обережно. Усе, я не знав, як я це зробив. Так. В банк. Друзі, я знаходжуся в банку. Але тут повинно бути ось такі, що зараз. Так, обережно. А тут все тут воно мене штовхає. Не можна мене штовхати. Бо вони не дають це мені робити. А куди я йду? Та ну. Та скільки же можна це робити? Я ледь не вмер. Так. Ух. Я не знаю, як це я зробив. Так. Так. Куди я йду? Так. Йду грабувати. Грабуванням банку. Скільки що я... Що це таке є? Вони також проходять, і вони мене не доганяють. Так. Ну, може, подивимося ще. Обережно. Так. Так. Дуже ну. Вона не хоче зовсім. А де я? Ну, де я? А ось я. Чому я довго з'явився? Усе так. Ми ще це подивимось. Те, що лазери. От, це ж лазери, друзі. Ай, йо.
Зараз я це зроблю. Я не хочу, щоб мене перемістили назад. Це не буде і так цікаво. Так. Ти. Нам потрібно взяти цей динаміт. Взяли динаміт. Ух. Так, а нам потрібно це ще. А це ще не кінець. Друзі. Так. Так, ми спочатку пограбували гроші. І нам потрібно тікати. Та мені не потрібно. Бистріше. Так. Ой, а це що? Якийсь вентилятор. Ай. До речі, друзі, я, так, я таке знаю, що таке вентилятор. Вентилятор — це дує те, що... Те, що воно дує. Але це дуже буде складно. Та ну не падай сюди, чому воно сюди стрибається вниз? Воно стрибається сюди. Давай, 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 давай. Я... О, я ледь не впав сюди. Бистріше. В каналізацію. Ось в каналізації ми. Та ну не стрибай вже, все. Не гайте часу, друзі. Не хочу це робити. Давай, давай, давай. А знаєте, що можуть ще посадити в в'язницю? Я так ніколи не хочу. Бо це воно таке, що... Вон, бо це погано. Так. Зараз ми сюди підемо. А сюди? Та ні, звісно вже. Так, ювелирний магазин. Ви що, серйозно? Ви що? Навіщо мені далі грабувати ювелирний магазин? Що, треба знайти діаманти? Навіщо? Так ми грабуємо тільки банк. Чому так? Та ну.
Все, я знав, як я це зробив. Сьомий рівень тікати. Ой, тут що, поліція якась мене вирішила заарештувати. Ні, ні, я так ніколи не хочу у Роблоксі. Знаєте, що можна ще й так. Так, друзі. Та ну. Воно не хоче зовсім. Давай, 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 не будь біля них. Давай, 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 я все встигну. Давай, та ну. Воно не заїжджається сюди. Давай, я вст- Та ну не сюди, да скільки вже можна сказати. Та воно не хоче їхати. Не їздиться. Дось треба. Воно не хоче зовсім. Ну це дуже складно. Ця гра дуже. Так. Давай, давай, давай. А чого я можу стрибати через це? Я на місці. Усе, я пограбував це в Роблоксі. Друзі, я встигнув. Ура! Я встигнув це зробити. О, мої гроші. Мої гроші. Ох, нарешті. Що ж, друзі, сьогодні ми пограбували банк в Роблоксі. І, і не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. І, і я з вами прощаюся. І всім до побачення, друзі.